Тут пізда.
Тільки лінивий сьогодні не буде говорити про прекраснішу філігранну, просто вибухову операцію від С Б У е, "Павутина". Вже весь інтернет тим гудить, ви вже точно про це чули і знаєте, ну це просто розйоб. Понятно, що це просто, просто максимальний розйоб. Півтора року готувалася ця операція. Спочатку завозилися дрони, потім ці е, будиночки, е, потім під ті будиночки модульні зашивалися ті дрони, потім в певний момент фурами вивезли ті будиночки в певні місця. Дах відкрився, е, дрони вилетіли.
Вот он, коптер опять взлетел. Откуда взлетает, ничего не понятно, блядь.
Наїбашили п'ять аеропортів, всяких там тушок, всяку ту срань е, російську. І успішно ми бачимо, воно все горить, все палає. Прекрасніший день, як на мене. Сьогодні в Кремлі всі будуть йобані, перейобані, один одного будуть зганяти і шукати винних. <clears throat> От, С Б У, до речі, заявило, що всі, хто брали участь в операції, вже давно в Україні. Тобто, якщо хтось когось буде там наказувати, говорити, що це агентура, то то все шляпа. От, е, я, я не знаю, я сьогодні вже т- якусь третю годину десь там мене попадаються ці новини. Серце просто стукає від радості, я чуть не в обморок два рази не впав. Я не знаю, це, це щось, щось мега-мега. Хтось там порівнює це з операцією з тими пейджерами, які вибухали, та це взагалі не то, про що ви говорите, такого ніколи не було у світі. І не знати, чи хтось ще таке повторить. Тому день прекрасний, як на мене, дуже і дуже прекрасний. Слава С Б У, слава Україні!